Вітаю, друзі! Моє ім'я Дмитро Олійник. Ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Стівен Віткофф летить до Москви, Кіт Келлог вирушає до Києва. На горизонті дедлайн Трампа для Путіна, у повітрі запах великої гри. Чи це вже фінал, чи це пролог до нового акту? Ласкаво прошу у коментарі, давайте там разом розмірковувати. Ну а поки що відомо про атомні човни Сполучених Штатів Америки біля берегів Росії, відомо про погрози Медведєва, ну а ще неслухняна Індія, яка відмовляється пристати на вимоги Трампа, Китай. Про все це поговоримо з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, Віткофф вирушає до Москви, Келлог до Києва, а тут ще й новина про те, що Ердоган нібито буде в Києві у ці дні, і все це схоже дійсно на постановку якусь фіналізації примусу Росії до миру, і деякі експерти вже зараз висловлюють думку, що нас от прям готують до якогось фіналу. Чи слід на це розраховувати, чи ні? Про що всі ці візити?
Це свідчення сплеску переговорної активності, очевидно. Думаю, що Трамп, його адміністрація хочуть, щоб був, ну, якщо не фінал, то, знаєте, така предметна конкретизація його миротворчих зусиль. Те, що одночасно майже, ну, за різними повідомленнями, мають бути от Віткофф в Москві, один його спецпредставник, інший спецпредставник по Україні в Києві. Ну, це означає, що, скоріше за все, є намір домовитись або, ну, по максимуму, якщо вийде, поки що це, на мій погляд, вкрай маловірогідно, але домовитись про те, щоб обидві сторони одночасно заявили про припинення вогню. Це такий ідеалістичний сценарій, я б сказав. Можливо, інше, домовитись хоча б, наприклад, про припинення вогню в повітрі і переговори про подальше припинення вогню. Цей варіант трохи більш вірогідний, хоча, на мій погляд, теж, ну, я не бачу на даний момент передумов, якихось ознак того, що Росія готова на це погодитись. Мій головний контраргумент, <clears throat> чому точно це не фінал, тому що якщо Путін в межах оцього ультиматуму, який має завершитись 8 серпня, він погодиться хоча б на припинення вогню, він фактично виконає ультиматум Трампа. І тоді Трамп переможець, а Путін програв. Він проявить слабкість. Для авторитарних лідерів, неважливо, хто це, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, Путін, там от Аятолла Хаменеї в Ірані, і він теж не виконував ультиматум, ну, іранське керівництво в цілому.
Зараз навіть от Моді, ми бачимо, да, він теж демонструє, хоча я думаю, що Індія буде домовлятися. Насправді, Індія для американців слабка ланка, на неї легше тиснути, ніж на Китай. А от Індії, да, американський ринок важливий, тому Індія, я думаю, буде домовлятися, але Моді демонструє своїм виборцям Індії в цілому, що він теж такий сильний, потужний лідер. А Путін тим більше, він звик. Розумієте, такі лідери, як він, вони звикли самі висувати ультиматуми, а не виконувати їх. Так що я не очікую, хоча б ми і хотіли цього, але не очікую, що все домовляться, спроба буде. Знов таки не виключаю якийсь там відсоток надії, очікувань, що можуть домовитись, наприклад, про припинення вогню, таке може бути теоретично, але теж маловірогідно. А от що може бути домовленості про, наприклад, про те, щоб в Стамбулі розпочати переговори не тільки про обговорення цих меморандумів, взаємних позицій щодо припинення війни, а розпочати обговорення і можливості припинення вогню. Коли, як, на яких умовах, от такий варіант я не виключаю. Про це можуть домовитись. Плюс домовитися з американцями, росіяни з американцями про те, що вони започатковують окремий переговорний трек і по двосторонніх відносинах, наприклад, ядерної деескалації. Або можуть домовитись, причому це можуть бути і офіційні переговори про стосовно договору, який стосується обмеження стратегічних наступальних озброєнь, це ядерна зброя, ракети-носії, ну всі носії ядерної зброї. Цей договір, він зараз призупинений Росією, але формальний термін його дії завершується наступного року. І треба починати переговори. І, в принципі, це теж може бути такою відповіддю США, починаємо переговори, а паралельно і про Україну будемо говорити. Ну і ще теж от відповідь на <laughs> два американських підводних човни атомних Росія відповіла, що вони фактично знімають мораторій на розміщення ракет середньої дальності. Ну, насправді це давно де-факто вже відбулося, але от формально це така відповідь. Це теж є предмет переговорів. Американці, до речі, це зробили ще набагато раніше. Відповідь на те, що Росія почала розміщувати свої іскандери, зокрема в Калінінградській області. Так що про це теж можна домовлятися. Тому я не виключаю, що, як сказав Путін на зустрічі з Лукашенком, треба вести розмови, не переговори, а розмови в такому закритому режимі, спокійно. Ну от можуть <laughs> відновити розмови. Не впевнений, що буде розмови Трампа і Путіна, але якісь розмови між представниками США і Росії можуть знов розпочатися. Ну і ще один варіант, що можуть обговорювати? Отут, до речі, про Ердогана. Хоча і не підтверджена ця інформація, наш посол в Туреччині сказав, що це не зовсім відповідає дійсності, але тим не менш, я думаю, не випадково ця інформація з'явилася. Я не виключаю, що може обговорюватися і в Москві, і в Києві вірогідність все ж таки зустрічі на вищому рівні. Українська сторона давно висуває цю ініціативу, і це теж може бути предметом домовленості або спроби домовитися, щоб така зустріч відбулася. Ну, якщо не зараз, то, наприклад, там трохи пізніше, як кажуть в Росії, після підготовчої експертної роботи. Так що сплеск переговорів точно буде, але ну, це, от як ви сформулювали, пролог чи фінал. Більше схоже на пролог активних переговорів, які будуть пізніше восени.
Щодо Віткоффа, чи можуть в Москві зараз передати щось таке у Вашингтон, перед чим Трамп не встоїть, і весь цей ультиматум піде коту під хвіст, і Трамп відмовиться, дасть задню? Ну от щось, раніше ми говорили про якісь там рідкоземельні метали, Арктику, а зараз щось інше може бути, чи не може?
Дивіться, якщо Путін щось пообіцяє, тут же ж справа не тільки в публічних заявах, а і в конкретних діях. Якщо Путін буде, умовно кажучи, відкупатися від Трампа, щось йому давати, то за законами психології знов-таки Трамп виграв, Путін програв. Путін буде виглядати навіть для Трампа, не для публіки. Публіка про це знати не буде широка, ні російська, ні інша. А от для Трампа він буде виглядати: ага, ти готовий, так давай. Я буду висувати нові вимоги. Тим більше, що зараз і в Штатах це вже добре розуміють, ну, помітно для всіх, хто стежить за переговорною ситуацією, для Трампа тема припинення війни в Україні, вона стала принциповим питанням. <clears throat> Треба спочатку припинити бойові дії в Україні, потім все інше. Оце принципова вимога зараз до Путіна. Тому я думаю, що Путін може щось пропонувати, але ну, маловірогідно, що для Трампа цього буде достатньо. Інша річ, от правильне питання про те, а що буде далі? Як Трамп буде реагувати? Чи будуть от там якісь пекельні санкції? <clears throat> Якщо, наприклад, Росія погодиться на те, щоб почати переговори про припинення вогню, це вже буде суттєвий крок вперед насправді, тому що після березня Росія категорично відмовляється від таких переговорів, кажуть, що все треба в цілому обговорювати, що тільки якщо Україна там визнає їх вимоги, після цього можливо там підписання якоїсь угоди про припинення вогню, тільки спочатку виконання їх вимог. От якщо вони погодяться все ж таки на хоча б поетапне припинення вогню, це вже буде великий крок вперед.
І тоді я не виключаю, що Трамп може, скажімо так, <laughs> призупинити введення своїх санкцій або там мит різних, або може бути такий проміжний варіант. Якщо, наприклад, розпочнуться якісь переговори, Трамп про це скаже, що ми розпочали консультації, російська сторона буде так натяками і не підтверджувати, і не спростовувати. Але якісь консультації в закритому режимі розпочалися. І для Трампа це буде аргумент, що ми не вводимо санкції в повному обсязі, да, тому що от починається переговорний процес. Мовляв, Росія все ж таки якось відреагувала на його ультиматум. Для нього, до речі, це був оптимальний варіант. От він може відреагувати, наприклад, по російській нафті, от Індія, наприклад, ввести додаткові тарифи. Це можливо. Да. Можуть, якщо там Путін не дасть прямої відповіді, можуть ввести мита на російські товари, які експортуються в США. В принципі, давно це викликає здивування. Нульова ставка, тут Швейцарія там скільки, 36%, ну, Бразилія 50%, ну і там деяким іншим країнам не пощастило теж. Навіть з тими, з ким домовляються, там 15-20% мит. А Росія, між іншим, ще й Північна Корея, ну, Північна Корея там нема торгівлі з США, але тим не менше, да, Іран теж саме схожа ситуація. Ну, а з Росії торгівля є, але нема мит. <laughs> І це дивно. Тому от на Росію ведуть мита точно. Які, подивимося. Тому якісь санкції з боку США будуть. Я не виключаю, що можуть бути якісь скоординовані дії США разом з Європою. Наприклад, США можуть додатково ввести санкції, такі, які ввела Європа по танкерному флоту, ну і деякі інші санкції по деяким виробникам чи переробникам нафти, російської нафти, от як в Індії це було. Між іншим, такі точкові санкції проти конкретних компаній, які закуповують російську нафту, переробляють, це теж можливо. Тому певні санкції з боку США будуть з високою вірогідністю, якщо не буде виконання трампівського ультиматуму. Ну і я припускаю, про це вже домовленості є, можуть бути додаткові пакети американської зброї для України. Звичайно, за гроші вже анонсовано, наш прем'єр анонсував, вже є програма між американцями і європейцями. Нідерланди вже перший крок зробили в рамках цієї програми. Ну от можуть бути і кроки з боку інших країн. Так що це теж може бути просування вперед і теж демонстрація Росії, що Треба припиняти війну, тому що і США, і Європа будуть постачати зброю для України.
Але наскільки цей сигнал переконливий, враховуючи, що Китай відмовляється пристати на вимоги Трампа, і, судячи з усього, в Кремлі думають, та вводьте що завгодно, будь-які санкції, мита. Якщо Китай буде купувати 40% нашої нафти, які проблеми? Будемо воювати далі. Чи з Китаєм теж є про що зараз говорити і є якісь плани, на ваш погляд, у Сполучених Штатів і Європи?
Я думаю, що плани є, але от з Китаєм все набагато складніше. Я вважаю, ну от зараз висловлю таку думку, це не про нафту, а про інше. І про більш серйозні речі, де, я думаю, вже найближчим часом ми побачимо початок нової глобальної, шаленої конкуренції, іноді дуже агресивної конкуренції, і де протистояння між США і Китаєм буде просто неминучим. Воно вже починається, просто зараз. Дійсно, от я абсолютно згоден, і більшість експертів, зокрема і американських експертів, кажуть, що вкрай маловірогідно введення вторинних санкцій проти Китаю. От проти Індії, да, вже там Трамп підняв ці мита проти Індії, може ще підняти. І є публічні погрози. По Китаю ідуть переговори, і, в принципі, обидві сторони не зацікавлені зараз починати торгівельну війну. З різних причин, але, знов-таки, за різними даними, за різними витоками, що Трамп хоче зустрітися з Сі Цзіньпіном, хоче домовитись з китайцями, нема погроз на адресу Китаю. Тому обидві сторони схильні скоріше домовлятися. Однак є тема, по якій вже протиріччя між США і Китаєм, Європою і Китаєм, вони почали загострюватись, і я думаю, що ця проблема буде лише посилюватись. Це рідкісні земельні метали. От де нас очікує глобальна війна. Не просто торгівельна, це буде війна за ресурси. Як свого часу було війну фактично за нафту, за контроль над нафтою, за вплив або контроль над країнами, які видобувають нафту. Зараз це теж є, але в такому опосередкованому, скоріше, плані, не прямо. От ті саме, знов таки, мита <laughs> на тих, хто купує російську нафту, або вторинні санкції проти компаній, які цим займаються. А тут рідкісноземельні метали. Оскільки Китай є де-факто монополістом, до 90% рідкісноземельних металів контролюється Китаєм, це величезний виклик, просто безпековий виклик для США в першу чергу і значною мірою для Європи. І тому я думаю, що зараз будуть шукати канали, варіанти. Ну, по-перше, будуть максимально посилювати геолого-розвідувальні роботи, де такі рідкісноземельні метали є або їх можна знайти, будуть їх шукати, будуть вкладати інвестиції в це. Чому, до речі, от і угода, яку ми заключили з американцями, вона насправді ще більш стане актуальною. Да, частина території окупована, але навіть там, де є, я думаю, що американці будуть набагато більше уваги приділяти і можуть прискорювати всі роботи, всі інвестиції, пов'язані з цими металами. Це складна історія, але тим не менш. І, безумовно, це стимули домовлятися з китайцями. Але в той же час будуть активно працювати і американці, і європейці над тим, щоб поступово, але максимально зменшити свою залежність від Китаю по рідкісноземельних металах. От така суперечлива ситуація. Тому тут буде шалена конкуренція, іноді жорстка конкуренція. Взагалі я вважаю, що протистояння між США і Китаєм, воно вже почалося, і воно просто і далі буде продовжуватися. Питання лише форми. Але зараз я не виключаю, що американці будуть все ж таки переконувати китайців, ну, пропонуючи їм різні стимули, щоб вони відмовлялися від російської нафти, але як альтернатива, щоб вони більш активно впливали на Росію, щоб Росія припинила війну проти України. Це може бути, ну, тобто ця тема і тема російської нафти, і тема війни між Росією і Україною точно буде предметом переговорів, нібито формально торгівельних переговорів, але переговорів і в більш широкому контексті між США і Китаєм. А от чи захоче Китай впливати на Росію в питанні завершення війни в Україні? Оце питання відкрите. На жаль, відповіді тут немає однозначної. Китай не хоче ескалації цієї війни, це очевидно, але в той же час різні джерела кажуть, що він і не хоче поспішати з припиненням цієї війни. Ну, тому що, да, хай воюють, хай послаблюються і Росія, і Захід, да, а Китай буде <laughs> вичікувати. Це, в принципі, відповідає їх інтересам, і от тут є проблема. Але, тим не менш, американці будуть китайців підштовхувати до того, щоб вони теж ну, вплинули на Росію, щоб Росія все ж таки припинила бойові дії, погодилась хоча б на припинення вогню. Тому я й кажу, що це точно не фінал, да, дай Бог, щоб пролог хоча б був. <laughs> Тому що тут теж не все ясно. Як і раніше, я вже неодноразово про це казав, я думаю, вирішальною передумовою в перспективі початку якихось реальних переговорів буде воєнна ситуація. Якщо нам вдасться за допомогою наших партнерів зупинити росіян, коли вони не на 500 кілометрів будуть просуватися щомісяця, а там, ну, максимум на 20-30, ну максимум 50. От тоді да. Тоді буде розуміння, що не вийде. Ну, максимум там на що можуть розраховувати, там врешті-решт окупувати територію Донецької області. Ну, а далі що? Якщо ціна війни буде зростати для Росії, до речі, можу вам сказати, що Судячи за різними даними, все ж таки удари і по НПЗ російських, по інфраструктурі, зокрема аеродроми. От зараз що впливає на пересічних росіян, особливо представників середнього класу? Це проблема з авіаперевезеннями. Оце. Війна для них була в телевізорі, а зараз вони відчувають. Я так чув з різних джерел, як жителі Сочі зараз сприймають ситуацію. Замість курортного сезону, на якому вони заробляють традиційно, замість цього, значить, пляжі не працюють. Ну, приїжджають там, але вже менше, ніж раніше. Особливо Адлер постраждав. Да. І вони чують вибухи, удари по аеродрому Сочі і так далі. От такі проблеми. Це нове для них. Безумовно, поки що це точково. Але якщо таких проблем і ситуацій буде більше, поступово, не відразу, але мотивація все ж таки починати якісь реальні переговори про завершення війни, вона буде поступово зростати. А от як швидко, питання відкрите. От деякі американські колеги, вони порівнюють ситуацію з війною в Кореї. Там після того, як воєнна ситуація стабілізувалася, ну фактично фронт став стабільним, 2 роки тривали переговори. От у нас рахують три раунди переговорів в Стамбулі, четвертого очікуємо. А там відбулося декілька сот раундів. Ну, частіше просто зустрічалися, не раз на місяць, а частіше. А врешті-решт домовились лише тоді, коли помер Сталін і нове радянське керівництво з'явилося. Ну, а в Штатах був обраний новий президент. І от після цього домовились про завершення війни, але не про мирний договір, а просто про припинення вогню. От звідси і термін «корейський сценарій». Ну, то таке, це історична аналогія. Історія не розвивається, знаєте, через повторення аналогії. Можуть бути схожі сюжети і сценарії, але один в один не повторюються. І думаю, що і у нас буде щось інакше. Не буде ні корейського, ні фінського сценарію, там якогось іншого, буде щось інакше, але на це інакше ще треба вийти. І тому те, що зараз от починається ця дійсно велика переговорна гра, вона відновлюється зараз, виходить на новий виток. Це, в принципі, добре, краще хай домовляються про припинення війни, ніж взагалі нема жодних переговорів. Але на даний момент все ж таки не варто чекати швидкого фіналу.
Пане Володимире, дякую за розмову, за аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.